Готуємо запечену картоплю для дітей. Перед підготовкою розігріваємо духовку до двохсот градусів, щоб не витрачати свій час. Беремо один кілограм картоплі або п'ять-шість великих картоплин та нарізаємо невеликим кубиком, щоб дитина могла вкусити та пережувати. Перед нарізанням картоплю обов'язково чистимо та миємо. Додаємо дрібку солі, одну чайну ложку куркуми для кольору та смаку. Додаємо дві-три столові ложки оливкової або соняшникової олії. Ретельно перемішуємо. Також можна додати солодку паприку, але важливо, щоб вона не виявилася гострою, тому завжди пробуйте приправи перед додаванням. Застеляємо форму для запікання пергаментом, щоб не пристало та щоб пізніше було менше мити. Висипаємо картоплю у форму та рівномірно розподіляємо. Попередньо розігріту духовку на двісті градусів закладаємо картоплю на годину, годину двадцять, в залежності від розмірів нарізки. Я запікав годину і двадцять хвилин. Картопля готова та потрібно, щоб вона трішки охолола для дитини. До картоплі подаю сметану та дрібно нарізані томати. Використовую щипці для того, щоб на тарілку потрапило менше жиру, який на дні форми під картоплею. Якщо вам сподобалося відео, то підписуйтеся на мій канал, коментуйте, ставте лайки, далі буде більше простих рецептів для малюків.